Contra. Думаю, вона всім знайома. Легендарний run and gun від Konami. Але знали ви, що в Китаї вона стала справжнім культурним феноменом, настільки, що її популярність перевершила навіть західні ринки. Наприклад, у дев'яностих там з'явились бутлегерські комікси про Біла та Ланса. Так, прям як і у нас були популярні неліцензійні книжки, комікси про черепашок ніндзя, тільки тут героями були контрабійці. А самі копії ігор заполонили весь Китай, і гра стала частиною дитинства мільйонів. Навіть не маючи офіційного релізу, контру знали всі. Причому, якщо у нас ходила тільки обрізана західна версія, то в Китаї бувала японська з катсценами і анімованим фоном. Ще не треба забувати про неліцензійні ігри. І Konami це помітили, вони почали випускати мобільні ігри Contra спеціально для китайського ринку. Причому що для кнопкових телефонів чи на смартфонах, та навіть на аркадних автоматах вийшов ремейк першої частини. Contra в Китаї — це не просто гра, це ностальгія цілого покоління. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал.